Зараз дуже багато ведеться розмов стосовно пандемії, яка може загрожувати нашій країні. Давайте з вами поговоримо на цю тему, поділіться своїми думками, що ви думаєте, як ви бачите цю ситуацію, чи буде розвиватися ця пандемія саме в Україні в найближчі декілька місяців. Та давайте подивимося, так, чи буде в Україні розгортатися пандемія на людях, не на словах, не у соціальних мережах, а дійсно, чи буде загалом розгортатися цей вірус, так, серед людей. Давайте подивимося з вами. Чи буде розгортатися вірус серед людей? Ну, скажімо так, ми будемо знаходитися в дуже напруженій, в дуже залежній ситуації. І в такій ситуації, в якій ми вже були. І тут є плани, чітко є плани, такі повторювані плани, які в нас вже були. Але тут якось більше ці плани виглядають як, знову ж таки, маніпуляція. Знову ж таки, виглядають як маніпуляція. Чи дійсно люди будуть хворіти в такій кількості, як говорять, я не бачу. Чесно, не бачу такої кількості. І прям, щоб все було прямо так, як зараз обговорюють, бо мої підписники мені задають питання, десь вже ж таке читали, що типу нас чекає знову великий такий вірус, який там буде впливати на людей. Чесно, я не бачу такого масштабу. Я бачу, що буде знову якесь обмеження, буде створюватися тиск на людей. Ось, і іде така енергія боротьби. Але що за чим стоїть, коли питаю, тут знову ж таки якісь ілюзії, які намагаються навіювати. Звісно, що ми не виключаємо можливість хвороб людей, але те, що зараз прогнозують і розповідають, саме України в таких масштабах я не бачу. Ну, тобто, щоб в Україні був саме такий вірус, як там десь в Індії чи де. Ну, я не бачу зараз, щоб люди хворіли тяжко на такий вірус саме на території нашої країни. Ось. Дуже багато може розповсюджуватись ще інформації, бути якихось вкидів, от, для того, щоб натиснути на людей, але я не бачу прямо такого великого масштабу саме від простого вірусу. Тут